Це закон про заборону комуністичної ідеології. Має бути публічний судовий процес над комунізмом. А так, як себе поводять сьогодні комуністи, вони тільки підтверджують нашу правоту. Не ходять на роботу, зарплату отримують, навіть якщо ходять в сесійному залі, не голосують, що, до речі, не дозволено українською Конституцією і, відповідно, регламентом, бо в регламенті і в Конституції чітко написано, депутат повинен голосувати, навіть якщо він утримується, але голосувати повинен, це значить, вони не працюють. Нарешті, за нашим наполяганням, голова парламенту дав вказівки нараховувати депутатам заробітну плату виключно виходячи з їхньої присутності в залі. Депутати від комуністів і від партії регіонів беруть участь в тих сепаратистських шабашах по всій території Східної України. Це їхні депутати в кримському парламенті голосували за проведення так званого псевдореферендуму, голосували за так звану псевдонезалежність і приєднання до Росії. То що, вони, напевно, би мали бути покарані, а не так, вибачте, слідкувати за тим просто зі сторони і не давати ніякої політичної оцінки. А що заявляють їхні кандидати в президенти? То як вони можуть бути президентами української держави, якщо такі, як Царьов чи такі, як Добкін, вони відверто ведуть антиукраїнську пропаганду? До речі, ви знаєте, що вже вдалося вчора в парламенті проголосувати і позбавити депутатського мандату Колесніченка. Далі я вам хочу сказати, що Генеральна прокуратура відкрила провадження проти Царьова. Прокуратура міста Києва відкрила відповідну кримінальну справу щодо Царьова за його заклики до сепаратизму і створення так званої Донецької республіки, і те, що Царьов закликав до зриву президентських виборів. Уявляєте собі, будучи кандидатом в президенти, він закликає зірвати президентські вибори. Це взагалі є абсолютний нонсенс.